Для активації обчислювальної потужності в соціальній мережі UniLive, іншими словами, щоб запустити майнінг. Робимо наступну дію. Внизу кнопка виявлення. На iPhone та на Android назви кнопок можуть відрізнятися. Виявлення. OpenSea. Справа внизу кнопка Мій. U S D T. Поповнити. Назва кнопок, ще раз повторю, відрізняється. Тут написана колекція. Це кнопка Поповнити. Копіюйте свою адресу і на цю адресу з будь-якої біржі надсилайте U S D T. Сума повинна бути кратна сто, сто, двісті, триста, п'ятсот, тисячі. Мінімальна сума сто доларів, максимально десять тисяч доларів, якщо партнер хоче активувати майнінг на дві тисячі доларів. Потрібно буде зробити дві транзакції по тисячі, одну з біржі BingX і з біржі Binance. Це буде без комісії. З інших бірж може стягуватися комісія за транзакцію. Поверніться назад. У вас, коли ви поповните свій кабінет там, де зараз у мене стоїть Zero, у вас буде та сума, на яку поповнили, припустимо, це сто доларів. Далі йдемо в розділ «Головна» зліва внизу і натискаємо кнопку «Покращити обчислювальну потужність». Тут прописуємо ту суму, на яку поповнили, припустимо, сто доларів, і натискаємо кнопку «Купити». Зараз з'явиться вікно підтвердження. Натискайте «Підтвердити». І ще випаде вікно, там потрібно буде натиснути назву «Сі сама монетка», і все у вас обчислювальна потужність активована.